Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами малювати цього героя, я навіть не знаю, це монстр Labubu, якийсь макарон, якийсь монстр, який має вінилове обличчя. Він дуже зараз популярний і ви хочете навчитись його малювати. Малювати його дуже просто. Приготуйте папір, я буду працювати маркером, щоб вам гарно було видно на екрані. Ви працюєте простим олівцем, резиночкою. Розфарбовувати будемо маркерами, фломастерами, кольоровими олівцями, хто чим забажає. Отже, трошки відступаємо від верху і малюємо великий овальчик. Намалювали? Всередину нього малюємо ще один. Тепер малюємо вушка. Тепер малюємо очі. Ось такі у нього йдуть брови суворі. Носик трикутничок. І величезна, величезна, ось така у цього монстра посмішка з великою, превеликою кількістю зубів. Ось так. Це ми намалювали. Тепер нам треба намалювати його тіло. Маленькі ручки, маленькі ніжки.
Ось і все. Зазвичай це такий підвіска, тут йде така тканинна частина, і за що він підвішується. Але ми не будемо цього малювати, бо в нас це просто малюнок. І тепер нам треба його розфарбувати. Вони бувають різних кольорів, наскільки я зрозуміла. І у нас я намалюю сіренького, мені хочеться, щоб він був сірий. Спочатку зроблю йому щічки, потім візьму сірий відтінок. Хочеться, щоб він був у мене такий сіро-блакитний. Хто їх знає, хто їх просив намалювати, напишіть мені в коментарях, чим вони такі популярні, звідки вони пішли, ці герої. Наскільки я зрозуміла, то це якийсь ельф, дівчинка-ельф Лабубу. Але ви можете мені розказати їх історію, я буду знати, чому вони такі гарні, чому вони такі популярні. Так. Тепер мені потрібен бежевий відтінок для обличчя. Зуби залишаємо білими.
Вушка. Блакитними зроблю оці серединки. Ось такий в мене майже вже готовий герой вийшов. Ще йому треба зробити сіренький носик. Ці іграшки, вони такі флафі, вони такі пухнасті. Ми можемо це теж тут намалювати. Ось такий у нас вийшов герой. Сподіваюся, що вам було цікаво таке малювання. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!